Компанія Samsung запустила нову лінійку пристроїв на заході в Нью-Йорку. Вона показала смарт-годинник Galaxy Watch вісім, а також складані смартфони Z Fold сім і Z Flip сім та бюджетний Z Flip сім F E. Пристрої мають тонкий дизайн, поліпшені датчики та функції штучного інтелекту. Galaxy Watch вісім – найтонший годинник Samsung. Він на одинадцять відсотків тонший за попередню модель і оснащений яскравим екраном та потужним процесором. Обсяг пам'яті тридцять два гігабайти. Модель Classic зроблена з нержавіючої сталі, має обертальне кільце для управління, шістдесят чотири гігабайти пам'яті та батарею, яка довше тримає заряд. Обидва пристрої працюють на новій системі Wear O S шість зі зручним інтерфейсом та розумним помічником.
Some really exciting new health and wellness features.
Ми ще демонструємо нові функції для моніторингу здоров'я, вимірювання рівня антиоксидантів, персоналізований тренер з бігу та функції з помічником ШАІ.
We've got the ability to measure your antioxidant level. We've got the personalized running coach, and it's also got some really exciting A I features built into the watch as well. Ask your watch, um, maybe you want to get directions to somewhere, you want to start a workout, you want to uh, generate a recipe.
Ви можете запитати в годинника маршрут, почати тренування або згенерувати рецепт, використовуючи тільки голос.
You can do all that just using your voice.
Годинник вимірює рівень антиоксидантів за п'ять секунд через датчик, що на задній панелі, і дає поради, як поліпшити здоров'я.
We go into the Samsung Health app, choose antioxidant index, you hit measure, and it will just instruct you to place your thumb firmly on the back.
Заходимо в застосунок, вибираємо індекс антиоксидантів, натискаємо «Виміряти», і годинник просить прикласти великий палець до задньої панелі.
So it's gonna do that now. You can see that it's measuring. It takes about five to six seconds for a full measurement.
Вимірювання триває п'ять-шість секунд.
And there we go. So my antioxidant index is very low, so not great for me.
Мій індекс низький, але годинник дає рекомендації, як його підвищити.
But what it will actually do is give me um, hints and tips on how to actually increase that.
Смартфони Galaxy Z Fold сім та Z Flip сім поліпшили. Z Fold сім – найтонший складаний телефон Samsung з панеллю для повідомлень без розкладання. Z Flip сім оснащений екраном Flex Window та основним дисплеєм з батареєю, що забезпечує до тридцяти однієї години відтворення відео.
With a new twenty-one by nine aspect ratio, it means that this device looks and feels just like a normal phone.
Співвідношення сторін двадцять один до дев'яти робить його схожим на звичайний телефон, але він дуже портативний.
It's extremely portable. It's our thinnest Galaxy Z Flip ever, and it has our largest battery ever in a Galaxy Z Flip.
Це наш найтонший Z Flip з найбільшою батареєю.
The device will zoom in and out to ensure that it captures everybody in.
Камери смартфонів підтримують функції ШАІ, такі як автозум та автофреймінг для автоматичного налаштування кадру.
And as you've seen, we've now got myself in, and now we've also got you also included.
Користувачі можуть генерувати зображення за допомогою голосових команд, додаючи елементи, наприклад, собаку в костюмі Супермена. Продаж розпочнеться двадцять п'ятого липня.
Oh, even a badge as well, sweet. Um, so sleep latency.